Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва до святої великомучениці Анастасії за звільнення полонених воїнів України. Свята великомученице Анастасії, ти мужньо переносила всі випробування за віру і любов до Ісуса Христа і не похитнулася у випробуваннях. До тебе ми нині звертаємося, з глибини душі благаючи Твоєї допомоги і заступництва. Ти визволяла несправедливо ув'язнених, полегшувала їхні страждання і приносила їм надію. Зглянься милостиво на наших полонених воїнів українських, які в неволі перебувають. Просимо тебе, свята Анастасіє, донеси наші молитви до престолу Всевишнього за звільнення наших братів і сестер. Ім'я. Промовляємо ім'я і пишемо у коментарях, щоб разом помолитися, які перебувають у полоні ворога. Ми дякуємо тобі за твою милість та захист, який ти надаєш їм ім'я у ці важкі часи відчаю та болю. Дякуємо за збереження життя нашим воїнам ім'я. І сердечно всією душею, тілом і розумом віримо, що ти їх ім'я повернеш додому, до сім'ї, до рідних. Випроси у Господа світла і мудрості для всіх, хто може сприяти їхньому звільненню, щоб у скорому часі вони повернулися до своїх домівок, до своїх рідних і близьких. Молимо тебе, свята великомученице, розбий всі злі задуми гнобителей, що проти дітей наших ім'я чинять. Скоро визволи їх ім'я від кайданів, в'язниці, обмежень, тортур, усякого лиха та ворогів, що повстали на них та на наші землі. Захисти їх, ім'я, від тих, які жадібні до крови, що без провини дітей наших чинять над ними беззаконня. Встань на допомогу і захист дітей наших, ім'я. Дай нам побачити милість Твою, бо до Тебе ми звертаємось, уповаєм і на Тебе надію свою покладаєм. Вкажи шлях до порятунку, виведи із печалі і провадь стежкою безпечною дітей наших, ім'я. Вкрий їх своїм захисним покровом від нечестивих, що повернулися із полону живими і неушкодженими. Хай кожна сльоза їхня буде витерта Твоїм небесним покровом, а їхні молитви почуті на небесах. Благаємо Тебе також за тих, хто тримає наших воїнів у полоні. Просимо, щоб Господь торкнувся їхніх сердець і змінив їхні думки, щоб вони стали милосердними і відпустили наших захисників на свободу додому. Свята Анастасія, допоможи нашим воїнам знайти в серці спокій, хай їхні серця будуть сповнені світла Христового. Благай Господа Всемогутнього, аби Він послав янголів своїх на допомогу тим, хто страждає в полоні, і дарував їм сили витримати всі труднощі. Дай їм мужність і відвагу, щоб не витратили надії, а їхні серця залишились сильними. Хай світло Христове освітить шлях до їхнього повернення додому, а в їхніх серцях буде мир і благословення. Свята Анастасія, ти знаєш біль і страждання, тому твоя молитва має велику силу. Підносимо наші молитви за наших героїв, молимося за швидке і безпечне звільнення наших воїнів, ім'я, з полону.
Господи, почуй наші молитви, змилуйся над полоненими, звільни їх з темних оков і поверни їх додому живими та здоровими. Ми віримо в Твою допомогу і на Твоєму благословенні, Господи, засновані всі наші надії. Свята великомучениця Анастасія, моли Бога за Україну, за її воїнів, за кожного, хто страждає і потребує Твого заступництва. Сердечно благаємо Тебе, візьми під свій покров нашу країну і її захисників. Даруй нам усім мир, перемогу над усіма видимими і таємними ворогами. Господи, за молитвами святої Анастасії визволи наших полонених воїнів і даруй Україні Твоє благословення на мир, на віки вічні. Амінь.